Цей проект реалізується в рамках співпраці Ради німців України, фінансування федерального уряду Німеччини, німецької спільноти за межами Федеративної Республіки Німеччини. В рамках цього проекту буде закуплено будинок для всіх німецьких товариств Мукачева, Мукачівського району і, можливо, Закарпаття. Їх є на даний час близько 12. Це буде так званий німецький дім, в якому ці товариства будуть могти вивчати німецьку мову, історію, культуру, а також реалізувати багато молодіжних, соціальних та дитячих проєктів. За 25 років дипломатичних відносин це вперше в історії такий дороговартісний проект буде реалізуватися саме в Мукачеві. Ми насправді дуже вдячні федеральному уряду Німеччини за їх підтримку в даному питанні, тому що на даний час дуже важливо насправді розвивати національну приналежність німецької спільноти. І у нас на Закарпатті тепер дуже багато є етнічних німців, які стали вимушеними переселенцями і переїхали з східних областей. До прикладу, в Маріуполі був також німецький дім, який був підтриманий безпосередньо також і Радою німців України, але на даний час він знищений і зруйнований під час війни. Тому цей проект насамперед, його мета – об'єднати німецькі товариства Заходу і Сходу і зробити в місті Мукачеві такий справжній відкритий осередок німецької спільноти.